Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності маємо комплект для виносу розподільника на задню частину трактора, розподільник Р80, 80 розподільник. В комплект входить рычаги для керування, шланги подачі обратки. Також окремо можете придбати защита на рукава. Продається вона на метраж. Скільки вам потрібно метрів, стільки відріжемо та продамо. Далі в комплект входить ось такі тяги, перехідні штуцера, хомути, кронштейн кріплення самого розподільника та ось такі перехідні патрубки. Все це ви можете замовити за номером телефону 095 497 96 87. Відправляємо ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова, Естонія. Ось контакти наших перевізників. Сергій займається Молдовою, Литва, Латвія, Естонія, Міндаугаз. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни, складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Ціна комплекта за рычаги, повністю перенес штуцера, патрубки, кронштейни і кронштейн кріплення. Це все разом коштує 6 тисяч гривень. Кому потрібна защита, вона на метраж окремо 140 гривень метр. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.